Сьогодні ми будемо знімати на нову камеру Insta Ace Pro 2. Я хочу показати вам місця, котрі, скоріш за все, є майже в кожному селі, дачному товаристві, садівництві і так далі, прямо поруч з вами. І перше, що докуди ми поїдемо, це буде озеро. Тут в нас є два шляхи, один туди, я з нього буду виїжджати, покажу вам. Інший ось цей. Він в основному піший, ну, він повністю піший. Але так як в мене досить легкий маленький мотоцикл, я можу собі дозволити там проїхати. Треба акуратненько, щоб нічого не полетіло в камеру. О, акуратненько, тут у нас не напоротися. Тут хтось цю штуку порізав. Раніше вона тут прям не давала пройти. Якась добра людина. О, обережненько. Це тут вже можна трошки розслабитись. Так, ну я думав, тут хоч нікого не буде, але я бачу, що тут людей ще дофіга. Я припливав з цього берегу майже до того і назад. На сам тут берег не виходив, бо там небезпечно. Ну, просто я боявся, що мене щось згризе там. І коли ми поверталися от сюди ось і лежали на впівживому стані. Я взагалі хочу завести таку традицію ставити лайки різним місцям скарбам. І цьому місцю я десь поставлю лайків 300. Будемо їхати на інше місто, а саме таке маленьке канал, пляжик в найближчому садівництві. Теж досить миловидне таке цікаве місце. Ну, треба бути досить обережним, бо ти тут їздиш, можна дуже легко вдаритись рулем. Ну і в паркан вилітати. Ну і ще оця ось поросль теж не допомагає, скажімо так. Так, а отут треба бути обережним, бо ось тут у нас залізяки. Доброго ранку.
Оп. Нормально, нормально. Я не знаю, що там на них знайшло, може когось обворовали чи ще щось. Але раніше тут було все спокійно. Тобто нічого не перекривали, можна було їздити. Чому взагалі садівництво іноді так роблять? Дуже часто в статутах садівництва, як для них як конституція, прописано положення щодо того, чи може хтось інший заходити в садівництво. І вони мають право обмежити доступ людини до садівництва. Ну і, чесно кажучи, я нічого не дивуюся, тому що в середньому по Україні люди їздять на китайських байках, та і те, що вони китайські, це ще насправді пів проблеми. Вони ж глушник витаскують. Взагалі, коли їдете по садівництвам, можна тримати маленькі обороти, поряд з людьми вижимати щеплення. Скільки ж я тут проїжджав вже мільйонів разів. Ось, до речі, буде оцей маленький пляжик. Цікаво, цього разу тут люди будуть чи не будуть, бо я спеціально максимально рано встав, щоб нікого не було. Ой, і нема нікого, боже, нарешті. Красота. То це іноді чистять, в прошлому році це було почищено. От тут в чому прикол, раніше тут були нормальні крісла, можна було посидіти, але прийшли якісь вандали, включили соя і все роздовбали. Тобто сюди можна приїхати, раніше можна було покататись на тарзанки, зараз можна тільки повисіти. Можна тут відпочити. Тут таке досить миловидне, цікаве місце. Цьому я десь поставлю лайків 200. Воно досить таке романтичне. Люди тут бувають, але не дуже часто насправді. Ось бачите, яке тут дерево таке красиве. Класно. Як ви вважаєте, що я взяв з собою поїсти? Я взяв з собою поїсти такі слайси. А саме слайси там і використовували для пригод люди пройдешнього.
Тому можна сказати, що я свого роду чумак. А далі я вам покажу дуже такий цікавий магазинчик. Я поведу спеціально максимально легкою дорогою. Дорогою, через котру кожен може проїхати. Але їхати треба чемно, чемно. Не треба ганяти по садівництву, а то закриють і все. Будете на пісках мучитись. Золота нива. За що мені подобається оцей XR? Те, що він дуже тихий. Так, тут немає якогось такого прям характерного звуку, щоб від нього отримувати задоволення. Але я більше отримую задоволення не від того, що як мене герчить мій мотоцикл, а від того, наскільки я вправно їжджу, як давно я падав. Всяке так. Перевіряємо, чи не є когось, хто хоче нас збити. І їдемо. А як вам види? А? Насолоджуйтесь, поки можете. Бо тут як посадять, там кукурудзу чи ще щось, і ніфіга ви бачити не будете. Я не знаю, що сьогодні за день такий. Вчора ввечері, коли їздив, так багато піска не було. Сьогодні якийсь прям проклятющий такий пісочок. О, чим же він там заправлений так? Чого так? Що він так воняє? Хотів обрати дорогу, щоб вас не мучити. Обрав саму кончену. Ну нічого. Оп. Так, буквально ще вчора їздив тут. Це було набагато легше. Так, ну, це у нас магазинчик на ремонтники. З таким ось видом зараз буде картинка, де я покажу, як воно виглядає з внутрішньої сторони. На жаль, люди почали боятися камер, тому з того місця я не записав, але там за налічку можна взяти і перекусити щось, і попити води, як правило, газованої, та й відпочити, і подивитись на оці всі види. Досить такий прикольний пункт відпочинку. Ну, лайків 400 йому поставлю. Ось. А далі ми поїдемо на місце, котре мене закохало взагалі в природу перший раз. Це Зоряне поле.
Дорожку підсипали. Тут тепер можна нормально кататись. Я їду, я вітер сильніше чую, ніж той мій вихлоп. До цього зоряного поля є ще інший шлях. Але той інший шлях, він йде через садівництво, котре ну дуже не любить сторонніх людей. Доріжку закидали. Нормально. О, чути. Четверта швидкість, нічого собі. Це я на приколі. Так, тут пісочок нормальний, нормальний. Так, ми їдемо далі. О! Ну так, щось з піском взагалі. Просто з пісочні кучугури. Доброго дня. Я, знаєте, ви краще мене не слухайте на тему людей. Бо, чесно кажучи, коли я бачу якусь людину на дорозі, в мене перше питання: а ви не спробуєте мене вбити? Ого. І ось воно, зоряне поле. У вас, мабуть, питання, а чому це зоряне поле? Ви ж не бачите ніяких зорь. Ну, окрім того, що вночі тут максимально тут багато можна побачити зірок, і це поле, тут є ще дещо. На початку весни, після зими, коли вже починають перші бур'яни, перші ростки, все це поле було укрите саме в оцих от квіточках. Бачите? Ось. Досить класне місце. Цьому місцю я ставлю цілих 700 лайків, тому що це, ну, просто таке, от один раз сюди приїдеш, і вже на все життя в тебе буде відчуття пригоди. Відчуття, що ти їдеш в ліс не просто так, що ти їдеш в ліс, щоб побачити щось особливе, щось ексклюзивне, щось, що не бачать інші і ніколи не зможеш побачити. Камера — це добре. Ну, по камері ви трошки тут щось побачите, ну ще віддалене буде, так? Я спробую ще зняти з трошки приближеним. Але тут такий об'єм, тут такий простор, тут стільки місця, воно все настільки красиво, настільки от ти бачиш, як воно підіймається, опускається це поле.
І тут треба бути. Я не впевнений, чи є у вас в вашому селі подібне місце, але це місце, воно в мене є. І може у вас теж є якесь красиве таке місце. А куди я далі хочу? Далі я хочу приїхати на дуже прикольний самодільний пірон, котрий зробили добрі люди. Заїхати туди, подивитись, що там, як, та показати вам цей пірон. Дуже прикольне місце. Тут ось перекривали. Я прям туди не заїжджаю. О, не впасти. Ось. О, дивіться, пливе, що живе. Нормально. Це ось наш пірон. Вся грязюка по бокам. Там хтось купається. У цьому місці я десь лайків 300 поставлю. Бо, ну, в принципі, красиво. Можна приїхати, відпочити, знову ж поїсти. Тут є місце запасних, якщо зайнято. І полюбуватись. Так. Ну, це у нас був пірон. Тепер же ми поїдемо на Шульговські поля. Я їх так само називаю. Теж досить цікаве місце, якщо ви любите їздити по бездоріжжю, сюди часто приїжджають чуваки на лайтових, та й не тільки, та й на хардових ендуриках, та їздять собі, відпочивають. Пізно їздити треба з такими пісками. Взагалі дуже легко приїхати з траси. Там можете по мапі подивитись. Ось такий пісочок. Грибучий. Ох, яка краса.
О! Це у нас Шульгівка. Так, я включив трошки, щоб було поближче. Це Шульгівські поля. Як ви бачите, тут немає якоїсь прям густої рослинності. Що це нам дозволяє? Це нам дозволяє кататися будь-де. Шульговські поля, вони ще стають більшими, тут ще стає більше пустих, ну, більше таких безсорнякових місць. І ви можете просто по-дикому їздити по полю. Просто по-дикому тут їздити, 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 тренуватись. Якщо ви хочете якось краще відпрацювати їзду по піскам, ось дорога пісочна. Спокійно тренуєтесь. Заїжджати в горку, ось тут є в нас горки, при цьому різні. Дуже класне місце. Буду їхати, їхати і далі буду пробувати по наїтію, чисто з внутрішнього відчуття мого місця розташування, доїхати до Орілі. Фу! О! Це таке, да. Нормально так. Цікаво, куди вона мене виведе. Фу. Чим тут так воняє? Фу, бля. Олені. Ого. Олень, реально. Де я взагалі?
Нарешті я їх засняв! Я хочу вам розповісти одну історію, котра зі мною була на Орілі, на котру ми зараз їдемо. Я якось не туди заїхав, шукав пляжик один, котрий я давним-давно там восені побачив. Я прийшов, бачу, там люди відпочивають, і вони мені запропонували поїсти. Посісти, поговорити. Ну, я присів, поговорив, дуже чемні, добрі люди, накормили мене. І знаєте, як я себе відчув? Я відчув себе як оці странники середньовіччя на коні, котрі їздять, їздять, їздять на цьому коні. І через кілометри цього путника хтось в себе пригощає. Я сидів, розповідав історії, як куди я їздив. Такий вайб неймовірний. Щось Оріль загрізнілося трохи. Ух ти. Клас. От місце взагалі неймовірне. Ось у нас є де посидіти. Там є туалет, тарзанка. Коротше, все, що душа твоя тільки забажає. Так що рекомендую. Цьому місцю я поставлю десь. Ну, давайте лайків 200. Так, ну все, я відпочив, поїв. Зараз ми з вами вийдемо на міст річки Оріль. Заїжджати сюди можна мільйони способів. Тут люди купаються, течія, бачите, невелика. Можна відпочити там. В цьому місці я ставлю 420 лайків.